Всіх е, акторів театру, режисерів, працівників сцени, усіх працівників нашого театру, взагалі ветеранів, які багато-багато років свого життя віддали цій мистецькій ниві. Хочу подякувати за те, що в такий складний час сьогодні, в час випробувань, смутку, театр – це є те місце, де люди можуть прийти, відволіктися. Я хочу побажати колективу театру нових творчих проєктів. Хочу побажати, щоб ця зала завжди була повною, щоб глядачі були вдячними і завжди хотіли сюди повертатися. Усім вам бажаю міцного здоров'я, добра, миру, злагоди і Божого благословення. Нехай все у вас буде якнайкраще. Вітаю!
Дякуємо за вітання.
Сьогодні ми дуже щиро дякуємо нашим Збройним силам України, які, які дають нам можливість сьогодні тут бути. І взагалі, що вони є, і вони дійсно найкращі, найкращі Збройні сили України. І ще раз давайте оплеском подякуємо нашим хлопцям, нашим героям.